Рік в цій фігурі вона подорожує по всіх парафіях Києво-Житомирської дієцезії. Уже пройшла три області цієї дієцезії: область Житомирську, Чернігівську і Черкаську область. Тепер починає паломництво в області Київській. І до червня місяця буде по всіх приходах Київської області подорожувати. Коли отець Лаврентій читав Євангеліє, ми чули, як Мати Божа пішла відвідати свою родичку Єлисавету. І коли Єлисавета побачила Марію, з радістю викликнула сильним голосом: «Звідкіля мені це, що мати Господа мого приходить до мене?» Сьогодні ці слова ми можемо тут сказати в Броварах. Звідкіля нам ця радість, що мати Господа нашого приходить до нас? З самого початку ми повинні, чи ми вже маємо таку свідомість, якщо ні, то усвідомитися, що фігура це не є Мати Божа. Фігура нам нагадує про Божу Матір, котра є на небі. В такому віді вона з'явилася цим трьом пастушкам. Так вони її бачили. І так передали світові, що вона так виглядала. Фігура нам допомагає очима нашої душі пізнати нашу Небесну Матір, котра не тільки з неба піклується про людей, але час від часу приходить на землю. І, власне, так прийшла в Фатіму, а в цій фігурі приходить сьогодні до нас. У Єлисавети, як каже Євангеліє, залишилася місяців зо три, потім повернулася додому. У нас, може, в цій фігурі не буде місяців три, але буде стільки, скільки буде потрібно, щоб кожен міг на свій спосіб з нею зустрітися. Щоб кожен міг розказати їй про все своє, про хороше, про погане. І почути також, що вона нам хоче сказати, бо вона так просто не приходить з неба. Вона приходить до кожного з якимсь іншим посланням. Колись в одному приході розказую, що після служби можна підходити ближче, можна доторкатися, молитися особисто, дивитися, як Матінка Божа в цій фігурі посміхається до кожного. І одна жінка підходить до мене і каже: «Отче, 3 дня дивлюся, вона до мене не посміхається. Всі кажуть, що до них посміхається, до мене ні». І тоді я зрозуміла, вона мені підсказала, що мені треба йти до сповіді, наладити відносини з Господом. І коли я посповідалася, коли я очистила душу, вона і до мене посміхнулася.
Отож, власне, такий час, час особливих благодаті. Папа Римський Франциск на час паломництва уділяє нам від імені церкви спеціальних благодаті цілковитого відпусту. Тут є лист на латинській мові, я його читати вам не буду. Але в цьому листі папа пише, що кожен, хто бере участь в цій перегринації, тобто в цих відвідинах, може кожного дня отримати цілковитий відпуст, тобто прощення кар за гріхи. Цей відпуст отримуємо під сталими умовами, що ми не маємо на душі тяжкого гріха, приймемо святе причастя і разом помолимося в намірах святішого Отця Франциска, тоді такий дар кожного дня можемо отримати. І цей відпуст можемо жертвувати за себе або за когось зі своїх померлих. Тому варто використати ці 3 дня і цей дар, який церква нам дає. Разом з фігурою Матері Божої прибувають до нас, теж до вас сьогодні мощі. Тут на вівтарі маємо ці ближче мене, це є мощі святого Йоанна Павла II, Папи Римського, якого дуже часто називають Фатімським папою. Ми знаємо, можливо, для чого. Він дуже віддав себе під опіку Пресвятої Богородиці, а коли до нього стріляли, то це було 13 травня, в річницю Фатімських явлень. І рік пізніше папа поїхав до Фатіми, щоб там подякувати Матері Божій за зцілення. Папа Римський ще недавно ступав по нашій українській землі. Можливо, хтось з вас був на зустрічі в Києві чи у Львові. Сьогодні він є в мощах. І завтра під час богослужіння ми будемо вшановувати ці мощі папи, будемо молитися літанію і просити його заступництва за нами. Ці другі мощі поруч – це мощі блаженних дітей з Фатіми. Двоє з них незабаром після явлень померло, Франциск і Гіацинта. І Папа Римський, власне, святий Іоанн Павло II в 2000 році проголосив їх блаженними, тобто щасливими в небі. І сьогодні на завершення богослужіння будемо вшановувати мощі цих блаженних фатімських діток. І на завершення цього вступу хочу вам сказати, що також Папа Римський Франциск на час перегринації, паломництва уділяє всім нам свого пастирського, папського благословіння. І цей лист я зараз зачитаю, привітання папи, а що він є пов'язаний з благословінням, то послухаємо його стоячи. Будь ласка.
Лист скерований на руки нашого архієпископа Петра Мальчука. Святейший Отець шле вітання вам, священникам, черницям і ченцям, а також всім світським вірним дієцезії, які готуються до 100-ї річниці об'явлень Матері Божої з Фатіми. Папа молиться, щоб ця перегринація була позначена не лише спогляданням назад на події виключно минулого століття, але також спогляданням вперед, ведена Святим Духом, на дорозі віри до призначення служби і плідності. Доручаючи всіх вас заступництву Фатімської Матері Божої, Його святість уділяє з серця свого апостольського благословіння як запоруку місійної ревності і радості в Господі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А зараз розпочинається літургія.